Тварини у світі казок.
Я від бабусі втік і від дідуся втік. Відгадайте, хто я? Так, малята, я колобок. Усім привіт! Як ви гадаєте, звідки я до вас прикотився? Ну, звісно, із казки. І сьогодні я буду вас водити по казках. Ну, не просто водити казками, а дізнатись, які тварини живуть у казках і чому їх туди взяли. Ну що, рушаймо.
Казки про тварин найдавніші. Виникнення їх пов'язане з тотемними віруваннями, культом тварин як покровителів і захисників роду. Найбільш поширеними в казках є образи хитрої лисички і мстивого вовка, ласуна ведмедя і боягуза зайця. Також у казках є деякі домашні тварини. Які ж казки ми знаємо про тварин? Давайте пригадаємо. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, сховалася чіпко велика. Це ріпка. Які тварини є у цій казці? Собачка жучка, кішка Мурка та мишка Норушка. Підбив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Це вовк і семеро козенят. А які тварини у цій казці? Мама коза, козенята та сірий вовк. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Це котик та півник. У цій казці головні герої котик, півник та хитра лисичка. З їжачка він насміхався, перегнати намагався, вихвалявся так і сяк. Зветься казка як? Заєць та їжак. Ну, а тут головні герої заєць, їжак та його їжачиха. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив.
Та це ж солом'яний бичок. Погляньмо, які тварини у цій казці. Ведмідь набрідь, лисичка-сестричка, вовчик-братик, зайчик-побігайчик. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Це коза дереза. У цій казці також багато тварин. Коза дереза, зайчик-пострибайчик, рак-неборак та вірні зайчикові друзі, ведмідь, вовк та лисичка, які намагались козу прогнати.
Ну що, пригадали такі казки? Казок про тварин буває дуже багато. Тож швидше поспішайте з батьками їх прочитати та пригадати, які ж тварини мандрували якими казками. Бувайте, малята!